Вас вітає Грищенко Діана, учениця десятого класу Андріївського ліцею номер два. Від століття до століття, від покоління до покоління люди передають один одному культуру, традиції, звичаї. Від діда до онука, від батька до сина. Із сивої давнини бере початок наша мова. Шлях її розвитку – це тернистий шлях боротьби. Багато, дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша невмируща мова. Павло Загребельний у своєму романі «Європа сорок п'ять» сказав: «Мова – це душа народу. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає й народ. Без мови немає народу. І дійсно, українська мова – наш скарб, без якого не може існувати ні народ, ні Україна як держава. У цей нелегкий тривожний час, коли ми стикаємося з ворожими викликами та загрозами, нам доводиться жити в реаліях, в яких ми виборюємо нашу свободу і незалежність, виборюємо існування нашої нації, культури та мови. Кожен з нас несе у своєму серці любов до батьківщини і, звичайно ж, до рідної мови. І ми передамо цю любов у спадок нашим дітям, бо сила нації залежить від її здатності зберегти своє духовне минуле. Адже щоб шанували тебе, твій рід, треба навчитися шанувати і рідну мову. Цей неоціненний Божий дар, який даний людині, бо вона наше обличчя, бо вона наша доля. Недарма мову було названо душею народу. Як і всяку душу, її треба вміти зберегти чистою і красивою. І вона, як і душа, тільки одна, одна для кожної нації. Найкраща в світі і одна єдина, бо з нею ми у будні і свята. І поки мова є, то є й людина. Єдність наших людей – це вагомий доказ у ці нелегкі часи, що, об'єднуючись, ми долаємо всі труднощі та проблеми, що в безупинному океані болю та страждань ми намагаємося жити і працювати, допомагати один одному та підтримувати тих, кому дійсно зараз потрібна допомога. Об'єднані душі тих, хто вже тримає над нами небо. Об'єднані душі тих, хто і надалі продовжує боротися за кожного з нас. Сила і міць нації в людях, бо доки живе душа народу, народ безсмертний.